Вітаю, шановні! З огляду на останні події, які зараз майорять в новинах, як наші наступають, звільняють нашу українську землю, дуже багато питань мені ставиться щодо так званих варіантів перемоги. Чи звільнять все, коли звільнять, а якщо не звільнять, то що буде? І з цього приводу хочу розповісти вам декілька варіантів нашої перемоги, а точніше завершення війни. Перемога наша буде, і можна сказати, що перемога вже відбулася. Але з чим ми вийдемо на момент завершення війни, що ми здобудемо, що ми звільнимо і таке інше, до цього дуже багато питань. І тому хочеться сказати, що перемога, яку всі очікують, що ми вийдемо там на кордони дев'яносто першого року і таке інше, це майбутнє, яке, скоріш за все, не здійсниться. Чому? Тому що нам з перших днів війни заклали таку тезу, яку досі ніхто не відкинув, але вона говорить про те, що ніхто звільняти всі захоплені і окуповані території не збирається. Чому? І що це за така теза? По-перше, у нас є дві різних тези щодо кордонів. Перше, це кордони станом на дев'яносто перший рік і кордони станом на двадцять третє лютого двадцять другого року. І ніхто не замислюється, а про що мова взагалі? Які кордони станом на двадцять третє лютого двадцять другого року? У нас якісь кордони змінились з дев'яносто першого року? Де і коли вони змінились? Ми боремось за те, щоб увесь світ не визнавав захоплений Крим за Московією. Ми боремось за те, щоб увесь світ визнавав, що Донбас, <clears throat> тобто Донецьк і Луганськ – це Україна. То чекайте, а які ж такі кордони? Може, по фронтовій лінії? Про які кордони, про які землі станом на якусь дату після дев'яносто першого року йде мова? Ніхто не замислюється про це. Влада своїми оцими заявами, усі всі ці ЗМІ своїми заявами про кордони станом на там якесь двадцять другого лютого, двадцять третього, двадцять четвертого лютого, там станом на березень двадцять другого року. Чекайте, ніяких кордонів станом на щось в Україні нема, окрім дев'яносто першого року. Це зафіксовано офіційно.
І ось ця теза говорить про те, що ніхто не збирається повертатись до кордонів дев'яносто першого року, бо вигадують нові кордони, вигадують якісь там лінії, якісь там взагалі території, які там до, після і таке інше. Також треба розуміти, що у нас дуже багато розмов йде про те, що от ми там щас звільнимо, звільнимо, звільнимо. Справа в тому, що як би вам не розповідали, а максимум, що ми звільнимо, це захоплені після лютого двадцять другого року території Херсонської і Запорізької області. Скоріше за все, ми навіть втратимо частину Харківської області. Тобто ото ЛДНР, воно збільшиться у розмірах. А Крим ніхто нам повертати не збирається. І навряд чи ми його звільнимо. Чому? Тому що спільнота у світі, вона прагне того, щоб війна закінчилась. На яких підставах, з якими результатами їх це не цікавить. Їх цікавить те, щоб війна закінчилась. Як я вже казав у своїх попередніх відео, Європа і увесь західний, так званий західний світ, він вже переміг Московію. Московія втратила всі свої величезні запаси зброї і тривалий час, скоріш за все, декілька десятиліть, навіть теоретично не буде здатна накопичити стільки зброї, щоб здійснити нове вторгнення або в Україну, або, або в будь-яку іншу країну. Також треба сказати про те, що сама Московія вже дуже сильно прагне і робить величезні кроки щодо якихось домовленостей. Тисне вона на Україну, тисне вона на Західний світ, Західний світ також тисне на Україну і на Московію. І все йде до того, що буде, скоріш за все, домовленості на якихось, на якихось там підставах, але підконтрольна Україні територія збільшиться виключно на Херсонську і Запорізьку область, які зараз захоплені. Отой весь Донбас, так званий ЛДНР і Крим, скоріш за все, залишиться або в статусі Росії, або в статусі якихось там перехідних територій невизначених. Чому ж так? А все просто. У двадцять четвертому році по всьому світі відбувається дуже багато виборів. Вибирають всіх там, де тільки можна і кого тільки можна. Починаючи від виборів в самій Московії, там Путін себе черговий раз хоче переобрати, і закінчуючи виборами президента США.
І ось ці виборчі перегони, вони дуже-дуже багато сил забирають в самих цих країнах у політиків, у політичних якихось навіть міжнародних сил. І увага буде прикута саме до виборів. А сама Україна вже, можна сказати, парламентські вибори, які мали статись цієї осені, вона вже не проведе. І, скоріш за все, вона захоче провести вибори і парламентські, і президентські в двадцять четвертому році. Навіщо це робити? Для легітимізації влади. Бо якщо ці вибори не провести, то міжнародна спільнота буде дуже багато питань ставити щодо чинності і легітимності влади в Україні. Так, війна, все це, це всі розуміють, але влада буде не дуже та й законна. Треба підтвердження законності цієї влади. І от тому, поки величезна кількість людей за кордоном, поки більшість чоловічого населення воює, дуже просто провести вибори для закріплення влади ще на великий термін. Як це станеться? Це в дуже короткі терміни оголосять вибори, під там коригують трохи законодавство або приймуть щось новеньке тимчасове і на основі цього всього проведуть вибори. Звісно, шанси залишитись у владі всім тим людям, які зараз у владі, дуже-дуже великі в таких умовах. Дуже великі. Тому вони, чудово розуміючи, що якщо вони вибори проведуть після завершення війни, в них шанси значно впадуть. Тому вони проведуть їх до завершення війни, щоб залишитись при владі на дуже тривалий термін. Оті всі обурення, що ой, да ми там не хочемо і таке інше, ну це не зовсім правда. Ніякого обурення суспільства не буде. Мало того, західний світ підтримує якраз таки Зеленського і всіх людей, які стоять за ним. Вони підтримують його тільки з тієї причини, що всі домовленості зав'язані саме на нього. І втрачати оті всі гарантії, так звані, вони зовсім не бажають. Скоріш за все, будуть нові обличчя, будуть нам втюхувати, вбивати в голові, в голову нові тези. Скоріш за все, будуть люди, які пов'язані з армією, пов'язані з волонтерством. Не буду називати прізвища, але ті люди дуже велику популярність мають серед населення. Хоча треба сказати, що якраз таки Зеленський і всі, хто стоїть за ним, мають найбільші рейтинги, і вони залишаться при владі. Тому На зараз, на сьогодні, майже ніхто не зацікавлений в продовженні бойових дій. А оті всі перемоги, оті звільнення територій, які відбуваються останнім часом, це виключно для того, щоб мати важелі, мати козирі, мати предмет розмови під час підписання договорів. Московія прагне за собою залишити Крим якомога більше територій з тих, які зараз захоплені, а Україна прагне або хоча б звільнити якусь частину Херсонської і Запорізької області, або вийти до Азовського моря. Або хоча б контролювати отой сухопутний коридор, отой шлях з Московії в Крим по землі. Тому оце до Нового року буде величезні, величезні, можна сказати, бої. Це хвиля буде якраз за оцю територію, за оце Запорізьку, Херсонську область, для того, щоб вийти на момент переговорів з якимись козирями і комусь щось хтось буде пропонувати, щоб було чим поступитись і було чим погрожувати. І, скоріш за все, Крим візьметься під так званий огневий контроль, але звільняти його ніхто не буде. Окремо слід зазначити, що у нас дуже багато лунає необґрунтованих думок щодо звільнення територій того самого Криму, того самого Донецьку, того самого Луганську. Як же так, це наша земля, треба звільняти. А скажіть, а чи виправдане це звільнення? Скільки на цій території проукраїнських людей? Сотня, тисяча, сто тисяч, мільйон? Скільки? Хто може надати статистичні дані? Скільки там проукраїнських людей? Дуже мало. Ми всі чудово знаємо, що дуже-дуже мало. Уявіть, там оці всі роки не було нічого, окрім Московії. Там покоління дітей, яке тільки пішло в школу і вже закінчує школу, вони не бачили України, вони не знають України. Всі, хто був проукраїнський, їх або там виловили, або вони звідти виїхали. Там одиниці. А тепер інше питання. Скільки наших воїнів ляже у землю, щоб звільнити цих людей? Тобто, ви хочете сказати, що заради звільнення однієї людини покласти десять бійців?
Чи виправдано це? Навряд чи. Це непопулярні думки, хто скаже, та це взагалі це зрада, неможливо так. Ні. Зрада – це вбивати людей ні за що. Або гнати їх на смерть ні за що. Ціль має бути виправдана тими засобами, які застосовуються для її досягнення. Якщо звільняти одну людину і при цьому втрачати десять, то це не звільнення, це неправильні дії, це неправильно поставлена ціль. І ото коли кричать, що давайте в атаку, чому не штурмують, чому нема контрнаступу, тому що людей шкода. І треба цінувати людей. Набагато простіше тих людей евакуювати з тих територій, якимись там шляхами їх звідти повивозити на підконтрольну українську землю, ніж класти сотні тисячі бійців на фронті. Так от, скоріш за все, ніхто те звільняти не буде. І вся світова спільнота це підтримує. Вже закидаються деякі там тези щодо домовленостей, доцільності взагалі бойових дій далі там в Криму, на Донецьк, на Луганськ. І це вже визирає з усіх усюд, і всім, хто цікавиться політикою, зрозуміло, що до цього все воно йде. Але треба сказати, що у України є свої амбіції. І ці амбіції інколи виявляються несподіваними для всього світу. Можливо, справді, ми далі будемо продовжувати бойові дії для того, щоб звільнити територію далі. Але війна ця завершиться саме домовленостями з Московією. Хто буде виступати там гарантом дотримання цього всього, хто ще щось буде. Тут одна проста гарантія. Якщо Україна буде контролювати, ну, скажімо так, зброєю і можливим ураженням будь-якої військової цілі на території Криму, а також буде контролювати все, що там плаває по Азовському морю, що буде плавати по Чорному морю, то це і буде той козир, який стримує Московію і примусить Московію виконувати домовленості. Бо Московія без Криму і без контролю Азовського і Чорного морів втрачає вплив майже на всю Європу. Торгувати, плавати і таке інше Московія не зможе.
Ось тому треба розуміти, що нас чекає найближчим часом багато військових дій по звільненню Херсонської, Запорізької області, потім домовленості, і оті славнозвісні еф шістнадцять, які там з'являться десь, ну, точно після Нового року, вони, скоріш за все, будуть зброєю стримання Московії, але не зброєю звільнення наших територій. Саме тому і погоджуються їх надати, і то з якимись там умовами, без конкретних термінів і дат. І багато-багато питань виникає щодо цієї зброї. Нам давали зброю виключно для того, щоб не просунулася Московія далі, щоб ми її стримали. А ми ще й примудрилися звільняти території, ми ще й примудрилися воювати і давати ще прочухана цій Московії. А задача для Заходу, коли вони давали зброю, зробити так, щоб у Московії не стало зброї і можливості нападати. Їм перемога, от, отім всім нашим партнерам, перемога України у війні не так була потрібна, як було потрібно зменшення загрози від московитів. Ось таким чином, сподіваюся, я пояснив вам, як завершиться війна, що нам очікувати. Не треба літати десь там у хмарках і мріяти про те, що ми дійдемо там до Москви і спалимо. Так, ми спокою Московії не дамо. Але отих гучних перемог з парадами перемоги, з встановленням прапорів там на тих землях, які вже роками не контролюються Україною, скоріш за все, не буде. Та й не скоріш за все, а не буде. І очікувати цього не варто. Варто очікувати, щоб завершилась війна, а Московія, я вам нагадаю ще раз, десятий або сотий раз вже нагадаю, що Московія після цієї війни оговтатись швидко не зможе, накопичити зброї і сил для того, щоб здійснити вторгнення ще раз, вона не зможе десятки років. Про це говорять і військові аналітики, і фінансові аналітики, і політичні, і геополітичні, і таке інше. Ну і, звісно, той самий Пуйло, він же ж не вічно житиме. Мине п'ять, десять, п'ятнадцять, скільки б там не минуло років, а його ж таки не стане. І поки він буде оговтуватись, і сама Московія буде оговтуватись, якщо вона ще цілою залишиться, то самого отого дурня, який, ну, нічого взагалі в цьому світі, окрім вбивства, не робив, то його не стане. Тому наберіться терпіння, наберіться всього, що вам потрібно для того, щоб перезимувати цю зиму, бо вона буде найскладнішою, навіть складнішою, ніж та, яка була. Наберіться терпіння, сил, запасів і всього іншого, і чекайте завершення війни, яке от-от відбудеться. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.